Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять четвертого року і хотілося б вам показати сигнальне плодоношення кишмиш ЛАМБОРДЖИНІ. Всім уже відомий. Ягодки тут до дев'яти грамів можуть бути, грони вісімсот — тисяча п'ятсот грамів, сильнорослий. Термін дозрівання десь в наших умовах кінець серпня, початок вересня. М'якіть тут хрустяща, гармонійного смаку, м'ясиста. Давайте подивимося, як виглядає в розрізі ягідка. Зверніть увагу, тут у мене дві грони зацепилося. Доволі привабливий вигляд вони мають такий, глаз цепляється. Ну і кишмиш. Кишмиш, звісно. Возьму саму велику ягідку, ось саму велику, ось дивіться, як воно виглядає на ладоні. Ось і маленька тут зацепилася, розріжемо і маленьку. Щось якісь там признаки рудиментів є. Ну, давайте на великий подивимося. Ось тут якісь рудиментики зацепилися, нічого тут такого немає. М'ясиста м'якоть, така м'ясиста соковита, аж блистить ось, переливається на сонячних промінях. До речі кажучи, вона майже готова. Я думаю, через сім-десять днів вона набере всі свої смакові властивості до самого низу. Так це сама здорова ягідка. І можна буде її реалізовувати вже. Тут грам вісімсот, мабуть. Ну, а тут, мабуть, десь кілограм на цій гронці є. Тобто чудовий виноград, кишмиш під назвою ЛАМБОРДЖИНІ.
Так, виноград чудовий, рекомендую всім, як для бізнесу, так і для сім'ї. От, чудовий смак, хрустка. От, і на сьогодні, на вісімнадцяте серпня, вже визріла.
Ну, майже, я не сказав, що вона визріла, а майже готова.
Та, ну це,
Трошки почекати треба.
це кому як що більше подобається, або щоб цукор зашкалював, або щоб був нормальний смак. От, тому що треба, щоб і повисіла неділю. Ну що, все тоді, да? Ріст показала потужний. От бачите, яка лоза. О.
От.
Ну, тут у мене перехрещується все на світі. Тут і Рембо, і пам'яті Шмільова, і Клубнічний, і ЛАМБОРДЖИНІ, і Кольє Імператриці. Так що, якщо дивитися безпосередньо на цю лозу, то бачите, вище лози, вона вже набрала гарний такий е- колір, почала добре визрівати. Ну і вгорі теж вже пожовтіла, не зелена лоза. Тобто дозрівання, визрівання лози головки.
Чудово. Ну що, дякую, Олександр, що показав такі гарні грони, таке гарне ЛАМБОРДЖИНІ. От. Всім дякую за перегляд. Щедрих врожаєм вам, здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.